3 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить довгоочікувана 62-га серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і вона обіцяє стати справжньою перлиною для фанатів. Іспанська драма продовжує зачаровувати своїми заплутаними сюжетами, а містечко Пуенте В'єхо вкотре стає ареною пристрастей, інтриг і несподіваних поворотів. Ця серія, як завжди, сповнена драматизму, що тримає в напрузі до останньої хвилини. Сюжет 62-ї серії розкриває нові грані історії Пепи Бальмес, чия боротьба за кохання і правду стає дедалі захопливішою. Її протистояння з Францискою Монтенегро досягає апогею, і кожен крок Пепи – це танець на межі ризику. Український дубляж виконаний на найвищому рівні, передаючи всю глибину емоцій героїв і роблячи діалоги живими та проникливими. Озвучка ідеально підкреслює харизму персонажів, особливо в сценах, де Трістан намагається повернути прихильність Пепи.